Привіт, я Вікторія Бондаренко, викладач УЖНУ, експерт з розробки бізнес-планів та самопрезентації. Сьогодні будемо з вами говорити в нашому відео про успішну коротку самопрезентацію себе або свого бізнесу. Успішна самопрезентація – це перш за все маркетинг. І неважливо, що ми презентуємо – себе чи свій продукт або послугу нашому співрозмовнику на конференції, чи розповідаємо про себе на зустрічі випускників або навіть на першому побаченні, важливо грамотно і елегантно подати всі свої переваги, унікальні риси характеру. І тут важливо зберігати баланс. З одного боку, вам треба показати всі свої мега-круті переваги, а з другого боку, треба врахувати обставини, щоб не перейти у 10-хвилинний монолог автобіографію. Отож, про коротку і вдалу самопрезентацію поговоримо з вами сьогодні. Самопрезентація, наголошу, це коротка розповідь про себе. Інколи самопрезентацію називають навиком управління увагою іншої людини. Кажуть експерти, що у нас є всього 9 секунд та 11 слів, щоб захопити увагу нашого співрозмовника. Тому нам варто вибудувати чітку стратегію самопрезентації або певною мірою заплановану і усвідомлену поведінку, що буде спрямована на створення бажаного враження у нашого співрозмовника через реалізацію конкретних тактик самопрезентації. Звичайно, що наша самопрезентація буде залежати від нас або, власне, від нашої я-концепції. Що це таке? Це насправді ваш внутрішній образ, ваша душевність, інтелект, моральна зрілість, сила волі, професіоналізм або ваш внутрішній світ. І, звичайно, доповненням нашої я-концепції є наш зовнішній образ, а саме наші фізіономічні характеристики, стиль нашого одягу, те, як ми виглядаємо або те, як ми показуємо себе зовнішньому світу. Ви можете доповнити чи сформувати свою я-концепцію через такі чотири складові: візуалізацію вашого образу, комунікативні механіки, шарм та харизму. Надзвичайно важливими компонентами в нашій я-концепції є вербальні ефекти або власне володіння прийомами мовленнєвого впливу, сили голосу, краси голосу і, звичайно, технологія особистої чарівності або шарму.
якої ми можемо досягти через певне емоційне поле та харизматичний вплив. Я б хотіла закцентувати, що самопрезентація має широке поле для застосування. Це не лише коли ми говоримо на великі зали і знайомимо себе з публікою, не тоді, коли ми знайомимося з новою людиною, це і, звичайно, тоді, коли ми знайомимося з цільовою аудиторією в наших соцмережах. Самопрезентація є частиною стратегії особистого бренду. Перед тим, як запропонувати вам дві практичні моделі самопрезентації, я б хотіла з вами зробити розпаковку особистості. Що дасть вам ця вправа? Вона дозволить вам краще себе самопрезентувати, в тому числі в соцмережах. Можливо, навіть ця розпаковка особистості може стати основою вашої стратегії особистого бренду. Як бачите, на слайді буде відображено ваше минуле, теперішнє та майбутнє. Наша задача – заповнити цей шаблон та згадати цікаві яскраві факти з дитинства, школи, університети, згадати про всі переломні моменти в дитинстві або, можливо, якісь інші цікаві яскраві факти з минулого. Обов'язково про це напишіть. Коли ми говоримо про теперішнє, то тут ви маєте написати, чим ви сьогодні займаєтесь, які у вас є захоплення, які у вас є хобі, які у вас цінності і, власне, в те, що ви вірите. Обов'язково в межах розпаковки особистості пропишіть або вкажіть на свої мрії та цілі. На виконання такого завдання зазвичай іде близько 30 хвилин. Ну що ж, давайте розробляти нашу першу модель короткої самопрезентації до 1 хвилини. Я її назвала моделлю трьох сходинок. Наша перша сходинка відповідає на запитання «Хто я?». Якщо на моє запитання до вас «Хто я?» у вас в голові виникло речення «Мене звати», вам варто задуматися про свій рівень впевненості в собі. Найбільш дорослим і впевненим звучанням буде «Я Вікторія Бондаренко». Що тут важливо? Важливо розуміти, що ви маєте необхідність представити не більше трьох сфер своєї експертності. Тому що якщо буде їх більше, це буде більше сприйматися як інформаційний шум. Як нам визначити ці три сфери експертності, якщо ви, можливо, експерт в 10 сферах? Все дуже просто і логічно. Обирайте ті три сфери або до трьох сфер, які можуть бути корисні вашому співрозмовнику.
Якщо я зараз намагаюся представитись вам, то я, звичайно, представлюсь так. Я викладач УЖНУ, експерт з написання грантів та самопрезентації. Наступна сходинка нашої моделі самопрезентації відповідає на запитання, що я роблю, що я вам тут пораджу. Просто написати «я щось продаю» не цікаво і зазвичай не справляє суттєвого враження. Краще використовувати «я допомагаю», тобто ви вказуєте на цінність, яку ви можете запропонувати вашому співрозмовнику. Моє представлення на другій сходинці могло б прозвучати так. Я допомагаю підприємцям залучати кошти у розвиток їхнього бізнесу на основі грантових механізмів. Третя сходинка найсмачніша і найцікавіша. Вона відповідає на запитання, які результати ваш співрозмовник або група осіб може отримати від використання чи користування вашими продуктами або співпраці з вами як експерт. Що ми тут маємо розказувати? Тут ключовим є необхідність оцифровування вашого досвіду. Що це таке? Це можливість і необхідність показати ваші успішні кейси в цифрах, вашу базу успішних і задоволених клієнтів або щось подібне інше, що можна перетворити в цифри. Зазвичай оцифровування досвіду дає потужне розуміння вашої цінності або її відсутності. Моє третє речення для третьої сходинки могло б звучати так. 70% поріг виграшності грантів та близько 15 мільйонів коштів, залучених для українського бізнесу за останній рік моєї діяльності. Отож, давайте підсумуємо. Перша сходинка відповідає на запитання «Хто я?». І це перше речення має тривати не більше 5-7 секунд. Друга сходинка або наше друге речення має тривати близько 15 секунд і відповідає на запитання, що ви робите. Не забувайте використовувати «я допомагаю». Третій блок має тривати не більше 10-15 секунд. Як ви думаєте, чому 30 секунд? Насправді це всього 30 секунд, які наш слухач готовий нас слухати. Тому говоріть коротко, влучно, чітко І, власне, про те, що поставлено в основу вашої самопрезентації. Під час виконання цього завдання, можливо, у вас виникали труднощі, що були пов'язані з тим, що ви не змогли сформувати коротко три речення на всі три сходинки. Для того, щоб подолати такі труднощі, візьміть, напишіть на листі А4 своє представлення, візьміть червоний маркер, видаліть все те, що вам здається другорядним, і повторюйте цю операцію до тих пір, поки у вас не залишиться всього три речення. І не забувайте, суть самопрезентації полягає в тому, щоб показати в першу чергу, чим ви можете бути цінними вашому співрозмовнику. Перед тим, як перейти до наступної моделі самопрезентації, я хочу назвати декілька правил успішних самопрезентацій. Перше. Не спішіть. Коли ми спішимо, то наші думки стають швидшими, ніж наш язик. І ми не встигаємо все проговорити точно і влучно. Тому говоріть спокійно і впевнено. Говорити варто чітко, впевнено і в міру голосно. Тобто не занадто голосно, бо це може характеризувати ваш страх, і не занадто тихо, бо це може декого дратувати. Їм треба буде прислухатися. Будьте послідовними у розмові та самопрезентації. Вибудовуйте оці моделі самопрезентації і давайте інформацію по мірі її нарощення. Також ви можете додати трошки гумору у вашу самопрезентацію, але лише тоді, коли ви вмієте жартувати. Насправді, невміння презентувати себе та свій бізнес часто називають трагедією нашого століття. Отож, по суті, сьогодні пробуємо уникати таких складних моментів. Протягом усього життя ми зустрічаємо багато людей і інколи недооцінюємо, що результат знайомства насправді залежить від того, як ви себе самопрезентували. Рухаємося далі. Наступна модель самопрезентації, яку я вам пропоную, і взагалі пропоную її більше розробляти власникам бізнесу, експертам, які надають певні послуги. Ця модель дає відповідь на 8 запитань. Хто я, мої цінності, що я роблю і моя глобальна ціль, або як я покращую світ, з ким я працюю, хто наші клієнти, результати наших клієнтів, або чому варто працювати з вами, умови вашої роботи і сформований заклик до дії, і саме кінцеве – це відкрите питання, що закликає співрозмовника до взаємодії з вами.
Давайте спробуємо більш детально розглянути кожний із цих пунктів. Відповідь на запитання «Хто я?» після виконання і розробки нашої першої моделі, звичайно, що у вас є. Але нагадую, що тут варто показувати не більше трьох сфер або трьох продуктів. І не забувайте кастомізовувати різні моделі під різні аудиторії, які перед вами, або різних співрозмовників, які стоять перед вами. Друге питання – мої цінності або, власне, ту цінність, яку ви можете дати через свої послуги та продукти споживачу або співрозмовнику. Цей блок частіше є найскладнішим для більшості власників, бо не до кінця вони усвідомлюють, а яку ж цінність споживачу вони надають через свої послуги та товари. Наступна складова – моя глобальна ціль. Або, простими словами, як я покращую світ через свої послуги та товари. Наступні блоки моделі – це цільова аудиторія та результати моїх клієнтів. Коли ми говоримо про цільову аудиторію, то тут варто озвучити, хто ті люди, з якими ви зазвичай працюєте. Для чого? Для того, щоб наш співрозмовник міг зрозуміти, чи він лежить в полі цільової аудиторії, чи ні. Результати ваших клієнтів – це, власне, те, чому ми маємо з вами працювати, чому ваші послуги або ваша експертність може бути нам, як вашому співрозмовнику, цікава. Що тут знову нам пригодиться з попередньої моделі? Звичайно, що результати ваших клієнтів. І ви в цьому випадку можете використати такі шаблони речень. З одного боку, ви можете сказати, що відгуки моїх клієнтів видно у моїх соцмережах, в Instagram, Facebook або десь на сайтах. Або просто озвучити отой крутий цифровий результат, який ви дали своїм клієнтам. Умови роботи. Тут треба досить доступно, але й не дуже детально пояснити, як ви зазвичай співпрацюєте з своїми клієнтами. Що тут варто показати? Обов'язково легко і нативно розказати про якийсь безкоштовний продукт або безкоштовну послугу, яку ви можете надати своєму співрозмовнику. І таким чином познайомити його з вашим продуктом. І останнє в нашій піраміді – це відкрите питання або зацепка на комунікацію. Тут ви маєте продумати, що за проблеми можуть турбувати вашого співрозмовника в контексті ваших комунікацій, і які, звичайно, можуть бути пов'язані з вашими послугами чи продуктом, які ви можете зараз обговорити. А зараз я представлю через презентацію власну самопрезентацію по 8 складових, які я тільки що назвала, для того, щоб допомогти вам легше сформувати подібні самопрезентації для власних бізнесів.
Якщо ви так і не сформували свою унікальну модель самопрезентації, то пишіть свої питання в коментарях. З радістю на них відповім.